Не пишеться, не мріється, не спиться. Душа мовчить, оглухла чи німа, я ніби птаха, зранена у клітці, вся кровоточу, але ще жива. Все байдуже, і багряно-жовта осінь, і людей пуста і вічна метушня. Нічого вже душа моя не просить, їй все одно, чи правда, чи брехня, їй все одно, чи холодно, чи тепло, все заніміло, тільки з рани кров, душа мовчить, та щось болить нестерпно, зриває вітер фальш з твоїх розмов, і нікому всередину зирнути, що вимірять страждання глибину. Я птаха в клітці, усіма забута, поранена, але таки живу.